Доброго дня, підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Ось такими ще зеленолистими пішли під зиму мої троянди. Навіть листя не встигли скинути. Цього року перший сніг, хоч зазвичай кажуть, що він обов'язково розтане і довго не збережеться, а якось так виходить, що він і не думає розставати, бо вночі температури мінусові, та й вдень також частенько мінусова температура. І ось такі проталини поробилися, бо було насипано снігу багатенько, але зовсім розставати він не збирається. Так що зима почалася набагато раніше від звичайного і здавати свої позиції поки що не збирається. А я, не дивлячись на те, що почалась зима, збираюся продовжити посадку своїх квітів. Бо виписала у флоріумі, я показувала в котромусь із своїх роликів. Ті квіти, які замовила цибулини, бачу, що вони починають проростати. Я думала, що сніг розтане і ще навіть земля стряхне, але виходить, що я не вгадала. І бачу, що багато хто з квітникарок рекомендує садити навіть у цю пору, коли вже трохи земля примерзла, верхній шар, а далі не замерзла. І я, правда, копала тепер ямки, то бачу, що ґрунт не замерз, тільки зверху прискоруць. Ну і село є село, чуєте, хтось ріже дрова чи, можливо, якусь деревину зрізає. Так що під цей супровід і буду садити тюльпани ботанічні. В руки трохи холодно, але нічого, зараз піду до хати та й нагрію руки. Цибулини ось такі невеликі, садити буду глибоченько. У мене є вже такі тюльпани, вони дуже рано цвітуть. Мають, правда, не дуже таку велику квіточку, але вже тішать тим, що рано, рано дарують нам своє цвітіння. Ще інші тюльпани не цвітуть. Прийшло їх в упаковці десять штук. Я їх розділила, по п'ять посажу в гнізді. Ось так земля, кажу, земля не замерзла, засиплю. Зверху хмурно, можливо, притрусить сніжком. І хай вони сходять, бо де я буду з ними в хаті діватись, де я буду їх зберігати. У мене вазонів дуже багато є. Я не маю на вікні, де їх ставити. А й так частину я говорила, що частину тюльпанів не, не ботанічних, а сортових посадила в контейнерах.
Не знаю, як вони перезимують, хоч би там миші не залізли та й не зробили мені рикошетів. І інші посажу. Перед посадкою я цього року тюльпани обробляю дьогтем, щоб вони мали аромат специфічний дьогтевий, щоб не були приманкою для мишей всюди сущих. Ось так, так що й в грудні можна садити. Не знаю, який буде результат, але садити можна точно. Поки земля не вмерзла, нехай лиш собі що мають робити, нехай проростають, приймаються і проростають. От і все, тюльпани посаджено. Але в мене ще є фритіларія. Ще потрібно посадити фритіларію. І мускарики. Я покопала також ямки для них. І також, думаю, посадити. Фритіларію також за компанію обмастила дьогтем. Тут в мене рядок нарцисів поряд посаджено. Я бачу, що нарциси вже видно, почали вже проростати. Не знаю, що з них буде, але снігом присипи. Сподіваюсь, що буде все нормально. Вони витривалі. Ось так. І фритиларію посадила. Тут трохи ґрунт примерз більше, бо тут затінок від хати. У мене десь є в мішку ґрунт, потрібно буде присипати з мішка ґрунтом. А може снігом прикидаю, бо в пальці, правду сказати, змерзло. Мускарики також підготувала до посадки, обробила дьогтем і буду садити по три штуки в ямку. Ямки покопала, кажу, ґрунт тут не замерзлий.
Так що можна садити. Можна продовжити період посадки деяких, ну кажу, не знаю, яким буде результат. Як дасть Бог нам пережити зиму, дожити до весни, буде натхнення, то обов'язково весною покажу, який результат. Чи, чи не померзнуть вони взимку, як така пізня осіння, навіть не пізня осіння, а зимова вже посадка відображається на посадці таких цибулиних рослин. Сажу, сказала, по три, сажу по дві, бо бачу, що мені мало буде посадкового матеріалу. А я хочу посадити цілий рядочок. Ось так, кілька днів торгувалася сама собою і думала, вирішувала, садити чи не садити, а потім таки сама себе переконала, що краще посадити. І, виявляється, довше думала, ніж провожу посадку. Ось так. І на цьому сеанс посадки завершений. Як бачите, земля руками, ну дещо верхній шар трошки примерз, а так роз... розминається. Сподіваюся, що все буде гаразд. Не дуже вони так бояться ті мускарики. Нормально перезимують. Думаю, що посажу, зійдуть і будуть на весну цвісти. Ось така сьогоднішня зйомка. Дещо змерзло, те, що зверху, то трохи примерзло. І тут теж під трояндою плетючою трохи захила. Так що дещо, дещо землі трохи примерзло. Але нічого, те, що примерзло, буде зверху лежати. Так, посадку закінчила сьогоднішню.
Бажаю всім всього доброго. Не нариваюсь на критику. Сажу взимку перший раз. Сама спокусилася тим, що люди пишуть, що садять і садили. А як воно буде, то не знаю. Бувайте всі здорові, всім нам мирного неба, доброго здоров'я, світла в душі, світла в наших будинках, радості. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, якщо подобаються мої ролики. Лайкайте, коментуйте. До зустрічі!